Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, у мене є поновлення інструменту в своїй майстерні. Дуже я якось мрія у мене така була теж, щоб був полірувальний інструмент, але ніколи, ну, взагалі-то воно іноді й потрібно, а іноді можна і обійтись взагалі-то і без нього. Але якщо він є, друзі, це дуже-дуже непогано, щоб привести в нормальний робочий стан, в гарний, респектабельний стан, потрібна полірувальна машина. Друзі, я користувався цією машинкою. Ну, Гранд. Можливо, друзі, у кого є така подібна машинка японських або американських виготовників. Доволі таки непогана. Ну, саме основне, це якщо повинен бути хороший, це двигун 100%, 100%. І бажано, щоб він був безщітковий, це надійніше. От, бажано, щоб регулювались оберти. І, друзі, обов'язково була стабілізація обертів. Що це значить, друзі? Це означає, що ви, наприклад, поставили 5000 обертів, і 5000 обертів при любій роботі машинка повинна видержувати. Тобто вона повинна виконувати свої функції, вона повинна виконувати свою роботу. Ось, друзі, такий, дивіться, є Vitals. Я про нього думав, моніторив, друзі. Ну, звичайний побутовий інструмент. Не професіонал, а мастер. Мастер це не побутовий, а середнього класу. Ну, і він доволі таки, друзі, не дешевий. Не дешевий. Ну, зараз подивимося, що ж він має і який він, друзі. Ну, по характеристикам, швидкість у нього не більше 3000 обертів. Це, друзі, не болгарка, не фортуна, як її називають, не руминка, не... Це, друзі, полірувальна машина. Це та машина, яка полірує. Можна полірувати машину, можна полірувати, ну, будь-що.
Ну, вона виконує функцію полірування. Ну, може на мілкій шкурці може зняти тонкий слой чого-небудь. Ну, друзі, дивіться, 230 напруга, номінальна частота струму у герцах 50, потужність 1200 Вт, швидкість обертів не більше 3000, від 0 до 3000, діаметр полірувального кругу 180, габарити і вага 4 кг вага. Друзі, ну, ще немаловажний фактор цій машинці це, ну, зараз, до речі, я вам скажу, це модель PS 118 12 BRV от, фірми Vitals. Значить, дивимося, друзі, що ж у нас в чемоданчику. Інструкція перша. Це, друзі, полірувальний круг. Полірувальний круг і надівається на робочий круг. Ось такого він плану, полірувальний круг. Тепер у нас платформа, друзі, на яку одівається або, ну, як би вам сказати, або полірувальний, або шліфувальний. Ну, я казав, що саме тонкий шліфувальний круг, можливо, і, ну, у мене є чим, одним словом, я буду займатися тільки поліруванням. Друзі, отак воно одівається, це поліровка, тільки наоборот, звісно. От. І приліпляється вона, друзі, до цієї основи. От так от. О. Так, що у нас іще? Друзі, ну, сама машинка. Ну, вона вам сильно буде нагадувати, звісно, болгарку. Сильно вона буде вам нагадувати, але, друзі, це далеко не болгарка. Тут я довго моніторив ці всі питання, моніторив потужність, моніторив кількість обертів і моніторив, щоб вона була надійна. Тут стоять, друзі, всі японські підшипники. Вона зроблена дуже якісно. І, друзі, 3 роки гарантії. 3 роки гарантії на такий інструмент, ви самі знаєте, що просто так не дають. Ну, отака ще, бачите, ручка йде в комплекті.
Це для того, щоб було зручно нею робити. От, так вона прикручується. Тут є гвинтики, ключик граньоний для того, щоб закрутити ці гвинтики. Ну і, в принципі, оце, друзі, все. Але стабілізація обертів, друзі, тут гарантована. Тобто вона у вас буде робити так, як вам це захочеться. А дивіться, який тут є у нього пультик управління. І так, друзі, дивіться, ось ви включаєте. У вас стоїть 0 обертів. 0 обертів. І ось стоїть мінус, і ось стоїть плюс. Так. 1000 обертів, друзі. Плавний пуск, плавний пуск. І ці 1000 обертів при любій нагрузці машинка держить. Ось 1500 обертів. Ось 2000 обертів. Ось 2,5. І ось 3. А це, друзі, виключатель. О, вимикач. От така, друзі, машинка. Дуже хотілося, щоб це був безщітковий двигун. Але, друзі, безщітковий двигун вартує набагато більше. Вона трошки якби легше, чим в даному випадку, но вартує набагато більше. У мене, друзі, буде і така машинка повністю задовільняти. Я дуже довольний, що вона в мене тепер буде. І я вам при змозі покажу, як вона полірує, друзі. Ну, ось така от обновочка. Хотів поділитися. Може, хтось буде теж подібне щось шукати. Я вам просто показав можливості, розказав, що всередині, розказав про параметри, щоб ви мали змогу орієнтуватися, що вам буде запотрібно. Друзі, я всіх чекаю вас до себе в підписники. Наша сім'я повинна підписників і взагалі сім'я каналу «Хто в темі» рости. Тому я вас всіх до себе запрошую. Обов'язково чекаю від вас коментарів. Обов'язково чекаю від вас вподобайок, друзі. Жміть на колокольчик, щоб не пропустити слідучого ролика. Всім мирного неба!